Добрий день.
Добрый день. Добрый день.
Добрий.
Это Виталий.
Знаю, знаю.
Это мэр, это спортсмен. Многие путают.
Ну, заходьте. Ви заходьте перші.
Будь ласка.
Куди тут? Сюди?
Це прямо кухня. І далі там три кімнати. Умивальник. Це ще одна кімната. Ну, перша кімната.
О, слава. Дивись. Ой, море, да, море. Побачила море.
Ми вибачаємо, що так все швидко, але Володя взяв на себе завдання допомогти з ремонтом. Я вас хочу еще раз, ну, поздравлять, наверное, хотя наверняка приобретение квартиры в этом плане это как подарок. А вас еще поздравить тоже. Я понимаю, что сейчас выглядит, может быть, не так комфортно, но дело в том, что график мой настолько занятый.
Ну, нічого.
У меня будет следующий поединок, скоро мне нужно будет уезжать в тренировочный лагерь, поэтому так быстро все сделали. Еще пока здесь, как я сказал, некомфортно, но тем не менее вы видите, насколько прекрасный вид.
Да, ну, дуже гарно, дуже
И самое главное, что есть стены, крыша над головой, но комфорт уже будет доделан в ближайшие сроки.
Дякую вам.
Поэтому еще раз желаю вам хорошо провести и проводить и жить в этой квартире время. Поэтому вам и вашей семье.
Це тут дві кімнати, Дві кімнати, да?
Здесь три комнаты, да, мы еще не все видели. <laughs> Можно заблудиться, еще не все видели.
Я вам дуже, ой, я не знаю, як я вдячна, до кінця життя буду я Богу молитися за вас. Бо це я не знаю, який, що ви на, ну, в житті такого не було. Я не, це, ну, дай Боже вам всього найкращого, щоб вам все було і вам, і дітям вашим, і вашому поколінню тільки щастя було, тільки удачі.
Спасибо.
І так я, ви знаєте, я вже чую, люди кажуть, отам ви зробили озеро наше, де ми живемо, озеро Тельбін, Тельбін, яка там красота теж. Люди вже вдячні, вдячні вам. Дякую вам за ваші добрі діла, за вашу доброту. Ще раз дякую. Ой, дозвольте вас поцілувати. Ой, такі гарні хлопці, дай Бог вам здоров'я, Господи, дай Бог вам, щоб все вам, ну як, щоб вас Бог цілував. Як кажуть, щоб Бог І вам всього найкраще.
Дай Бог здоровья.